Але ти цілком і повністю віддаєш собі должне позицію, що ти ніяк на це не можеш повпливати, ти ні в якому положенні, щоб щось десь глобально, масштабно змінити. Да, ми що ми? Ми кидаємо донати, ми підтримуємо військових, платимо налоги. В цьому році налоги не такі великі, бо торгів немає. Але все ж таки ми це робимо. В прошлому році налогів ми заплатили 700 тисяч по року. Ну, в цьому, я думаю, році буде десь тисяч 250, можливо, на 300, але не більше. Бо, ну, реально немає ніяких торгів в порівнянні з тим, як то було. Херово все. Що я можу сказати? Херово. У мене більше по всіх направленнях, по всіх фронтах звучить саме ця фраза, це те, що херово. Зарплати підняти дівкам немає звідкіля. Щось вийти на якийсь ринок поки не вдається. Працівників по тим направленням, які мене цікавлять, по яким мені потрібні люди, я також не можу знайти, бо людей немає. Багато виробництв зараз закривається через те, що немає працівників. Багато металургії закривається, керамічні заводи закриваються, які працювали десятиріччями. І от зараз той період, коли вони все ж таки розуміють, що доводиться закриватися. І боюсь цього і я. Я не хочу закриватися. Я хочу розвиватися, хочу рости, але, ну, та динаміка, та тенденція, яка була в 25-му році, це піздець. О, в 24-му. Якщо вона перенесеться або, не дай Бог, погіршиться на 25-й рік, то все буде йти саме до того. Я дуже багато свого запасу, свого резерву витратив. Що, ну, я взагалі, Сашко не дасть збрехати, що я казав, що як так буде, то я в червні, в липні закриюсь нахер. Але я вирішив терпіти далі. Терпіла.